Взагалі, ну, скажімо, народження не зафіксоване в метриках, але Апостольська православна церква продовжує традиції, які в Совєтському Союзі мала катакомбна православна церква. Була така катакомбна православна церква. Вона не мала державної реєстрації, молилися підпільно. А чому так? Патріарха призначив Сталін в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Причому кого? Того, хто самовільно, порушуючи канони церкви, усівся на престол патріаршого престолоблюстителя Сергія Старгородського, агента ка ге бе. Сталін призначив його патріархом. І вибори відбулися не згідно православним канонам. Згідно православним канонам, першосвященника вибирає собор помісний. Собору помісного не було. З тюрем взяли сім чи там скільки архієреїв привезли. Берія, по указу Сталіна, за три дні зібрали архієрейський собор і вибрали Старгородського. Він став патріархом. Через кілька років він помирає. Патріархом ставиться Алексій Сіманський. Знову таки, не через помісний собор. Тобто формується церковна структура, яка повинна обслуговувати ен ка ве де. А для чого Сталіну потрібно? А ви згадайте, ми не дуже добре знаємо історію Другої світової війни. А що робили совєтські війська в Ірані? Чому Совєтський Союз не ударив на Туреччину? А планувалось. Планувалось відновлення імперії. А імперію відновити без церкви було складно. Тому Сталін, маючи богословську освіту, він же закінчив духовну семінарію, він вирішив відродити патріархат і на цьому коні в'їжджати. Потім, коли Хрущов викинув Сталіна з мавзолея, змінилася політика і почали палити і нищити церкви, і закривати семінарії, і так далі, і так далі. Але знову таки, хто керував церквою? Агентура ка ге бе.
К Г Б, да.
Агентура ка ге бе не так давно, коли їм треба було спаскудити Філарета, вони навіть там підняли документи і показали, що от він був агентом ка ге бе. А бувших, до речі, не буває. Всі, якщо зав'язані, то вже на все життя. От. Ну, от, от, оце характеристика Московського патріархату, який утворений як продовження імперської політики, яка починала ще з Івана Третього. Тобто Московська церква з моменту свого становлення, вона була імперською. Але в надрах почало розвиватися щось інше, істинно православне. Це була катакомбна церква.
яка не догоджала владі, а люди збиралися ради молитви спільної, ради виховання, ради продовження християнських традицій. Мені особисто свого часу пощастило бути знайомим і мати благословення від отця Олександра Макова, такий був у Чернігові, який був багаторічний в'язень, пройшов через дві вишки. Розумієте? От. Мене йому представили, йому було всього дев'яносто шість років. <clears throat> Свіжайша пам'ять. <clears throat> Я був вражений чому? Тому що тоді я трошки пробував як математик обслуговувати е, фізика <clears throat> твердого тіла Зузяка, професора. Е, працювали над проблемою дефекта дислокації. Ну, хто чув? Ні? Ну, я вам два слова скажу. Це так. Всі метали мають кристалічну структуру. Але ці кристали не зовсім регулярні, правда? Десь домішка невелика, і що? І кристалічна решітка, ну, деформується. Так от, в залежності від кількості домішок буде, ну, характер кристалічної решітки, а внаслідок і механічні, і електротехнічні властивості металів. Виявляється, що абсолютно чисті метали мають одні властивості, але абсолютно чистих металів в природі досягнути неможливо, ви знаєте. Але тут, якщо багато домішок, ми одержуємо одне, а якщо прорегулювати кількість домішок, то можна часом досягти колосальних е, ну, таких результатів.
Властивості.
Да, я не знаю, наскільки далеко вдалося потім Зузякові дойти, бо пізніше було одне, друге, третє, потім у мене був арешт, <laughs> далекі дороги, і ну, я відійшов від теоретичної фізики, <laughs> і від твердого тіла теж. От, але просто е, я маю на увазі, що от коли я цим займався, то <clears throat> треба було звертатись в деяких випадках до квантової механіки. З отцем Олександром можна було говорити про проблеми квантової механіки. З ним, але в той час паралельно я викладав загальну біологію. І з ним можна було говорити і про проблеми цитології, і генетики. Розумієте? Абсолютно все. Отець Олександр сторінками цитував Маркса, Енгельса, Леніна, вказуючи рік видання, том і сторінку. І розбивав у пух і прах. <laughs> Розумієте? Це було таке знання. Ну, в дев'ятсот п'ятнадцятому році він захищався як доктор філософії в Московському університеті. От. Ну і от в вісімдесят третьому році він мені сказав, там, викликав і так далі, це довго розповідати, але він сказав буквально кілька речень. Олександр, ничего не бывает случайно. Нам зачем-то надо было встретиться. Итак, Тебя ждут испытания. Береги себя, потому что ты будешь священником. Больше мы не встретимся. Він мене благословив, ми роз'їхались. Не пройшло двох місяців, я вже був десь далеко. Я повернувся, його в живих не було. Ну, я, мені розповіли, що він останню службу відслужив, йому було сто два роки. От, і він відслужив літургію, попрощався, благословив людей і пішов відпочивати. І все. І тихесенько собі відійшов. От, був такий. Але це, це, власне кажучи, я говорю про що? Що не сьогодні почався цей рух.
Так, так.
Він є в Європі. Тому що, знову таки, розумієте, не все в церкві було так, як би треба було. Тому що, ну, ієрархи теж люди, десь заздрість, десь бажання чогось такого. І от прокидалася ідея саме апостольського служіння, служіння самопожертви. От таким, до речі, хоч це не наша структура, а покійний ксьондз Попелюшко, про який я говорю, який очолював солідарність, це було саме апостольське служіння. Іди і научи. Зберігаючи православний обряд, східний обряд, грецький обряд, всю традицію, ми говоримо про що? Припини торгувати таїнствами, обрядами і при, припини догоджати владі. Все. Я особисто вручав Порошенкові настанови Майдану, я про це говорив. Я йому сказав, що я за тебе не голосував. Ну, Бог вибрав, народ обрав, ну, що робити. Але якщо ти не будеш виконувати те, що ти обіцяв, ми будемо по різні боки барикад. Все. Тобто я маю що? Повне моральне право сьогодні говорити те, що я говорю. Результат, моя команда, ну це вже не церковна справа, а інша, але моя команда, створивши інноваційний фонд народної ініціативи, зробив розробку. Зробила розробку. Ось проект державного будівництва. І ми будемо об'єднувати народ і давити на парламент і на все. Якщо Лановий каже, Володя, ну гарний економіст і все, як він каже, що треба, щоб влада сіла за круглий стіл з спільнотою, то треба, щоб ця спільнота ж була якось організована. Але саме головне не путати акценти. По Конституції від Бога влада належить народу, народ влада. А Порошенко і там тепер Гройсман, інші це хто? Найняті народом управлінці, де ми маємо повне право спитати, як ви керуєте.
Тому, якщо ми збираємося з ними говорити, а ми збираємося говорити, бо це документ вийшов тільки тиждень тому. Ми працювали над ним два місяці. То ми не маємо говорити, як, ну, як сказати, на уровні, на, з позиції, ну, от чого изволите, з позиції прийдіть і доложіть. Все. Це, розумієте, тобто наша церква має громадянську позицію. Ми були основними на Майдані. Потім один з витоків російське крило, да? Глеб Якунін, правозахисник відомий, Олександр Мень, убитий. Тоді ще воно не називалося Апостольська православна церква, вона була просто православна церква. Я теж був не в Апостольській православній церкві, але в Київському патріархаті що я робив? Я ці принципи здійснював. Але я зрозумів, що якщо, я ж кажу, що якщо автобус загряз у болоті, то поки не вийдеш, його не випхаєш. Тобто, будучи всередині Київського патріархата, я ці принципи реалізувати просто не можу.
Не можна, да.
Да, просто не можу. Я був, я був ігуменом монастиря, благочинним району, секретарем Черкаської єпархії, але, ну це, знаєте, це фрагментики. А сама структура не направлена на те, щоб сьогодні об'єднувати народ навколо позиції «зміни себе». От як змінити народ? Зміни себе, почни з себе. Почни з себе.
І особливо це на більшовику касається, розумієте?
Та це кругом. Це ви знаєте, ви знаєте, я сьогодні, от я е, сюди їхав е, на тролейбусній зупинці. Всі починають, а що у нас? У нас не народ, от інші народи, у нас не народ. Ну всі кажуть, що в нас не народ і в нас народ не такий. Ну, ми бачимо багато проявів, що народ не такий. Але ж він є. І створив все-таки те, що ми бачимо. І для інших народів, ну знов-таки, от ми ж були в інституті цьому, я бачив, як до нас ставляться поляки, тому що ми мали Майдан. Та за цим Майданом весь світ дивився. Це єдиний народ, який зумів в цій ситуації все-таки організуватись. І народ вийшов не за те, щоб бігти в Європу, а за те, щоб певні цінності, які сповідує Європа, сповідувати і в нас. Тим більше, що ці цінності придумала не Європа, а ми їх придумали. Вони просто пізніше попали в Європу. О. Тепер, що стосується ієрархії. Ми маємо в світі ще структури такого самого апостольські православні. Це Російська, Прибалтика, в Індії є, в Латинська Америка.
Німеччина.
От в Африці нема.
Ну, нема в нас в Африці. Ми споріднені, розумієте? У нас, ну, як соборна єдність, але через воєнні, воєнну політичну ситуацію, оскільки у нас ускладнені стосунки через це з Москвою, ну, по пропозиції Москви ми проголосили автокефалію, тобто повну незалежність в управлінні. Хоча ми залишаємося з ними, ну як? Ми за них молимося, вони за нас моляться, ми спілкуємося по телефону і так далі. Там є митрополит Віталій Кужеватов, архієпіскоп є Симеон е, Южаков. Вони продовжують те, що робив покійний Глеб Якунін, але їм важко. Ф С Б робить обшуки і так далі. І так далі. Святий зійшов на апостолів у приватному.